Збирати податки, а не штрафувати. Податківці та Нацбанк вчили банкірів, як не допускати помилки у звітності. Суперечності породжує нова фіскальна конституція. Аби кожне відомство не тлумачило її положення по-своєму, мають дійти спільного розуміння.
Вагомим свідченням цього співробітництва є досягнення позитивних результатів у нашій спільній роботі над положеннями і нормами Податкового кодексу України. Йдеться про запровадження єдиного підходу і визначенні доходів та витрат за кредитними, депозитними та валютними операціями.
З представниками банківського сектору керівники державних відомств зустрілись на семінарі, організованим Асоціацією платників податків. Досі такі заходи проводили для усіх платників податків. Тепер запровадили галузеві семінари.
Є велика користь від цих, як на мій погляд, проведення таких нарад. Перш за все, ми вирішуємо проблемні питання, які є у бізнесу.
За деякими пунктами, як то зближення податкової та бухгалтерської звітності, фінансисти не чекають миттєвої відповіді. За результатами зустрічі асоціація сформує пропозиції до покращення податкового законодавства.